У 2003 році Емілія Бережницька згуртувала навколо себе групу художників Коломиї. Так і утворилося нове творче об'єднання «Коло-Ми-Я». Наразі до нього входять понад 4 десятки митців. Їхні роботи відомі далеко за межами міста. А свій ювілей вирішили відзначити виставкою в музеї історії міста. Голова спілки згадує, що починали важко, однак впевнено йшли до свого 20-річного ювілею.
Тепер по виставках вже мене знають, дзвонять, домовляються. От у Самборі приїжджала сама директор автобусом і забирала роботи на виставку. Самбір, у Львів я сама возила, у Чернівці сама возила. Знаєте, більшість я намагалася це доставити, ці роботи. Сьогодні такої, щоб підтримки в мене було, і немає. От на кінець цей рік ми 20-річчя, я думала, що треба щось зробити гарне.
Модераторкою святкувань виступила директорка музею історії. Вона зазначила, що на виставці яскраво можна відчути дух прекрасних творчих напрацювань художників спілки.
Сама назва цієї організації вже говорить про неординарних людей, тому що ця назва сакрально-філософська підкреслює те, що люди талановиті, мислячі, які шукають розуміння світу, оточуючого, розуміння себе в цьому світі, творять і не дивлячись на різні професії, тому що не всі з них є професійні художники.
Спілка художників «Коло-Ми-Я» постійно розвивається і поповнюється новими талановитими людьми. На ювілейній виставці вона збагатилася ще однією талановитою мисткинею Ольгою Гереджук.
Я працюю в різних техніках і шукаю все щось нове і все цікавлюся новими видами мистецтва. І творчість у моєму житті присутня кожного дня, і я без творчості не можу жодного дня і прожити. Це мене зацікавлює, захоплює. І мені дуже приємно, що мене прийняли в спілку, що я можу показувати свою творчість і доносити людям щось прекрасне.
Виставка триватиме протягом місяця, а на відкритті відбулася ще й зустріч з доктором філософських наук Володимиром Сабадухою. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».